Рош га-Шана під час повномасштабної війни. В Умань на Черкащині приїхали паломники святкувати Новий рік за юдейським календарем. Попри попередження ізраїльських і українських офіційних осіб, хасиди не бояться можливих ракетних ударів росіян. Побачити святкування поїхав і наш кореспондент Арам Атанесян. Він з нами на прямому зв'язку із середмістя Умані. Араме, вітаю тебе. Розкажи нам, будь ласка, яка атмосфера панує у місті та чи багато іноземних гостей приїхало на святкування.
ראש השנה שלי. Filme-le, filme-le, on rigole, filme-le, on rigole.
Вітаю тебе, Анжеліко.
Filme-le, on rigole, filme-le, on rigole.
Ну ти сама бачиш, яка тут атмосфера зараз. Дуже багато паломників. Ми зараз перебуваємо у центральному районі е, міста Умані. Якщо чесно, якщо не знати, що ти в Україні, дуже важко в це повірити, тому що місцевих я тут взагалі не бачив. Із місцевих тут тільки е, муніципальна варта та поліція. Не бачив жодної вивіски українською мовою. Усе на івриті. Цього року місцева влада планує прийняти до десяти тисяч паломників. Це утричі менше, ніж усі попередні роки, навіть в роки ковіду, через, звісно, повномасштабну війну Росії проти України.
אוי, ננח נחמן נחמן מאומן!
Я, мені здається, не треба пояснювати, яка тут атмосфера, ви самі все бачите. Цей район, він з усіх боків, він патрулюється національною поліцією, стоять блокпости, перевіряють усіх, хто в'їжджає в цей район, перевіряють і навіть і автівки. Тут обмежений рух транспорту, сюди може заїхати тільки, наприклад, комунальні служби для, для того, щоб вивезти сміття, наприклад. І також я скажу, що на два тижні місцева влада заборонила продаж алкоголю до кінця вересня, до тридцятого числа, але не на камеру мені поліція каже вже, що їм ніхто не забороняв, наприклад, приносити із собою, наприклад, алкоголь. І тому вони, можна сказати, можна сказати, вже святкують юдейський Новий рік. І вперше в цьому році при в'їзді в місто нам, як пресі, поліція пропонувала супровід, персональний супровід для того, щоб до нас, наприклад, не чіплялися, але, слава Богу, поки що ніяких інцидентів немає, окрім вже веселих паломників, які святкують свій Новий рік. Пізніше ми поспілкуємося також із поліцією, розпитаємо, які, можливо, додаткові обмеження ввели в цьому місті, а також поспілкуємося із самими паломниками, дізнаємося, за що вони цього року моляться. Поки що це, це уся інформація. Анжеліко, тобі слово.